Доброго дня, з вами компанія Autopark точка U A. Ми у місті Одеса і у нас нове надходження. Це Audi A чотири Універсал дев'яносто восьмого року випуску на надійному двигуні один і вісім бензин. В гарному збереженому стані, як на свої роки. Оригінальні диски на гарній гумі. Салончик чистенький. По машині все, що є, все працює, а саме центральний замок, оригінальний ключ, має непогану мультимедіа, клімат-контроль. Пробіг даного авто триста сімнадцять тисяч, але працює без нарікань, заводиться, робить рівненько. Магнітола з камерою заднього виду. Як на свої роки, гарне авто. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А.